Чи готові ви нам дати інструкцію з виживання від укусу кліща до повної перемоги над хворобою?
Кліщ кусає людину, і найбільше проблем практично йде після укусу, або коли людина контактує з кліщем, і слина кліща так само потрапляє на слизові, чи відповідно потрапляє знову ж таки в наш організм. І саме оте, що є всередині кліща, оце для нас є небезпекою. А всередині кліща може бути дуже багато різних інфекцій. Переважно ми говоримо зараз про бактерійні інфекції або вірусні інфекції. Якщо ми говоримо про бактерійні інфекції, тобто це найвідоміша інфекція, це є бореліоз або хвороба лайма, тобто їх є п'ятнадцять видів цих борелій. Ми можемо реально діагностувати орієнтовно три лабораторії в Україні. Ці борелії, коли потрапляють в наш організм, це є спірохети, такі бактерії, і ці бактерії можуть, ну, давайте простою мовою, потрапляти в різні органи і створювати там сильний, вяло протікаючий запальний процес, запалення. Тобто, по суті, руйнувати ці органи. Чимось нагадує ця бактерія борелія збудника сифілісу, так? І всі розуміють, що статева інфекція сифіліс теж була небезпечна, тому що повторний сифіліс вторинний або третинний уражав судини або внутрішні органи. Так само тут ця інфекція потрапляє в центральну нервову систему і може створювати енцефаліт і уражати центральну нервову систему. Далі, знову ж таки, може попадати в міокард, тобто в серцевий м'яз, створювати запалення міокарду і створювати міокардит. Якщо вже взяти з таких історій з практики, то теж було багато цікавих історій, де були в пацієнта, наприклад, сильна аритмія, яка йому дуже серйозно заважала, ну, різного віку пацієнти, так, а далі, відповідно, знову ж таки, навіть в одних пацієнтів є тахікардія, в других просто порушення ритму, в інших брадикардія, тобто тахікардія, сильне серцебиття, таке швидке, прискорене, браді, повільно б'ється серце.